Привіт, друзі! На прохання наших слухачів до вашої уваги пропонується переклад розповіді Сергія Плохія про Степана Бандеру. Ведучий. Розкажіть про Степана Бандеру. Ким він був, цей суперечливий, ультраправий український революціонер? Сергій Плохій. Існує два Степана Бандери. Один – справжня людина, а інший – міфологія, яка асоціюється з його ім'ям. Справжньою людиною був молодий студент, націоналістично орієнтований студент кінця 20-х, початку 30-х років ХХ століття в частині України, що контролювалася Польщею. Він належав до покоління, яке жалкувало, що вони не народилися вчасно для великих змагань Першої світової війни і революції того часу. Вони вважали, що їхні батьки втратили можливість вибороти незалежність для України, і потрібна була нова тактика, і що потрібна була нова ідеологія, і цією ідеологією став радикальний націоналізм. Бандера в молодості стає лідером організації українських націоналістів ОУН і організовує низку вбивств польських чиновників та представників української громади, кого ця молодь у свої 17, 18, 19 вважала польськими колабораціоністами. Його заарештовують, віддають під суд. І тут починається міф про Бандеру, тому що він використав суд, щоб зробити заяву про український націоналізм, радикальний український націоналізм та його цілі. І раптом він стає героєм серед української молоді того часу. Він був засуджений до розстрілу, до смертної кари. Тому, коли він проголошує свою промову, він знає, що скоро, напевне, помре. Але вирок замінили на довічне ув'язнення. Потім починається Друга світова війна. Польська держава руйнується під тиском нацистської Німеччини і Радянського Союзу. Бандера звільняється з в'язниці і стає причиною розколу в організації українських націоналістів на дві групи, найрадикальніше крило якої, вони називають себе революційним крилом, очолює Степан Бандера. Вони працюють разом з нацистською Німеччиною в той час з надією, що Німеччина їм дозволить створити незалежну Україну. В перші дні німецького нападу на Радянський Союз підрозділи, утворені на основі організації українських націоналістів, організовують похід у місто Львів і проголошують незалежність України. Це не було санкціоновано німецькою владою. Це не входило в німецькі плани, тому вони заарештовують Бандеру, членів його родини, його братів та керівників організації. Двоє його братів були відіслані до Аушвіца і там загинули.
Його самого відправили в Заксенхаузен, де він проводить більшу частину війни аж до 1944 року. Він відмовляється відкликати акт проголошення незалежної України, що знову ж таки сприяє до його міфології після війни. В Україну ж він ніколи не повернеться і житиме в еміграції в Мюнхені. Таким чином, між 1930 і його смертю в 1959 році він провів в Україні, можливо, до 2 років, може трохи більше. Але більшу часу він перебував в еміграції або в польській тюрмі, або в німецькому концтаборі. Але міф про Бандеру жив. Усіх членів Організації українських націоналістів, а потім Української повстанської армії, що воювали проти совєтів аж до 1950-х років, називали бандерівцями. І радянська влада їх називала бандерівцями, і також місцеве населення їх знало як бандерівців. Отже, він був лідером, якого не було на місці, але ім'я якого було прикріплено до цього руху за справжнє визволення тогочасної України. Ведучий. Але той факт, що він співпрацював з нацистами, залишається в історії. За те, що він воював за незалежність України, його багато хто вважає героєм. З іншого боку, цей ярлик, що він фашист, він нацист, залишається. Наскільки це правда, або якою мірою це не так? Плохій. Цей ярлик безсумнівно поширюється спершу радянською, а потім вже і російською пропагандою. Цей метод дуже добре працює. Але якщо дивитися на роки співпраці з німцями, то це були ті ж самі роки, коли Йосип Сталін співпрацював з Гітлером, правильно? Отже, у нас є та сама підстава називати Сталіна нацистським колабораціоністом, як і привід називати Степана Бандеру нацистським колабораціоністом. Коли ми дивимося на ситуацію в Тихому океані, в Індонезії та в інших місцях, лідери, які працювали разом з японцями задля сприяння незалежності своїх країн після розпаду Японії, стали лідерами імперії. Тому різниця з Бандерою лише в тому, що він ніколи не став лідером імперії, і імунітет, який приходить з цією позицією, на жаль, його точно не стосується. Але й є інші частини його життя, що безумовно піддають цей ярлик сумніву. Доля його родини, наприклад, його власний час у німецькому концтаборі, звичайно, не вписуються в однобічну пропаганду образу Бандери. А от щодо точки зору, що він є герой, це дуже-дуже цікаве питання, тому що він сьогодні в Україні сприймається не всіма і навіть не більшістю, але багатьма людьми Як символ боротьби проти Радянського Союзу, а також проти Росії та російської окупації. Так, його популярність зросла після 24 лютого 2022 року як символ цього опору. Знову ж таки, ми говоримо тут про міф і міфологію, бо справжній Бандера не вів боротьбу проти радянської окупації в Україні. Бо на той час він просто не був в Україні, він був у Німеччині, і ви можете собі уявити, що географія мала більше значення в той час, ніж сьогодні. Ведучий. Тут можна поставити мільйон питань. Я вважаю, що це важлива тема, тому що це в центрі заявленої причини вторгнення в Україну. І тому я хотів би дослідити це з різних сторін. Але щоб уточнити, чи був момент, коли Бандера вибрав нацистську Німеччину, а не Червону армію, коли війна вже почалася? Іншими словами, у списку пріоритетів, чи важливіша незалежність України, ніж боротьба з нацистською Німеччиною? Плохій. Їхньою метою була незалежність України, і вони були там, щоб працювати з будь-ким, хто б підтримав чи принаймні дозволив українську незалежність. Тому в цьому питанні немає жодного сумніву. Вони просто класичні націоналісти. Отже, націоналізм – це принцип, згідно з яким, або принаймні одне визначення, відповідно до якого етнічні культурні кордони збігаються з політичними кордонами. Тому їхньою метою було створити політичні кордони, які б збігалися з географічними кордонами в умовах Другої світової війни. І, звичайно, укладати угоди з ким завгодно, хто підтримав би, або, як я вже сказав, толерував той їхній проект. Ведучий. Тому я б хотів би знати межу між націоналізмом, навіть крайнім націоналізмом і нацизмом, фашизмом і так далі. Для Бандери міфу і для Бандери людини давайте розглянемо деякі з ідеологій нацистів. Наскільки він ненавидів євреїв? Він був антисемітом? Плохій. Ми знаємо, що в його оточенні були люди, які були антисемітами. Гаразд, у нас є тексти про це, так? Ми це знаємо. Але ми не маємо такої інформації або таких текстів щодо самого Бандери. З точки зору фашизму, тут все дуже чітко. І є дослідження, що, зокрема, італійський фашизм мав вплив на мислення людей в цій організації, включно з людьми на вершині ОУН. Але також дуже важливо мати на увазі, що вони себе називали націоналістами і революціонерами. І, незважаючи на те, що в 1939, 40 і 41 роках це було для них дуже вигідно оголосити себе українськими фашистами і встановити зв'язок не просто з Італією, але й з нацистською Німеччиною.
Вони відмовляються це робити, а потім відмовляються відкликати свою декларацію про незалежність України. Отже, очевидно, що це був інший тип політичного проекту. Ведучий. Тож давайте швидко перейдемо в майбутнє і подивимося, до якої міри цей міф існує сьогодні. Чи є в Україні проблема неонацизму? Плохій. І я так розумію, що в Україні немає нацистів. Є прихильники теорії переваги білої раси, але також я розумію, що вони є надзвичайно маргінальними, і вони більш маргінальні, ніж такі ж групи в Центральній Європі або, можливо, і в США. Для мене справжнє питання не в тому, чи є в Україні нацизм, а в тому, чому навіть в умовах війни радикальний націоналізм і екстремізм і расизм є такою маргінальною силою, коли в країнах, які не воюють, ось, подивіться на Францію, це не зовсім нацизм, але правий, радикально правий рух стає таким сильним. Чому Україна в умовах війни – це країна, яка має відносини між різними етнічними і мовними групами в такий спосіб, який зміцнює політичну націю? Тому для мене, як вченого і дослідника, я бачу, в Україні є вплив ультраправих в різних варіаціях, але він значно нижчий, ніж деяких сусідів України і взагалі в Європі в цілому. І питання, чому так, я не знаю. У мене є припущення, але я не знаю відповіді, як Україна може бути єдиною країною в світі за межами Ізраїлю, яка має єврейського президента. Хто, принаймні, я так розумію, є найпопулярнішим президентом в історії країни з точки зору, скільки триває його популярність після виборів. Тож це дійсно, з моєї точки зору, цікаві-цікаві питання, і знову ж таки ми можемо обговорювати це довго. Ведучий. Просто для контексту, найпопулярніша ультраправа партія отримала 2,15 голосів у 2019 році, це ще до війни. Ось такі справи. Незрозуміло, де вони зараз. І взагалі, чи війна може слугувати каталізатором експансії екстремістських, націоналістичних та ультраправих угруповань? Плохій. Так, дійсно, жодна націоналістична партія не подолала прохідний бар'єр в парламент в 2019 році. Тому Україна – це та країна, де немає правих чи ультраправих партій в парламенті. Ми не можемо цього сказати про Німеччину, ми не можемо цього сказати про Францію. Тож це ще один спосіб підкреслити це унікальне місце України в цьому сенсі. А 2019 рік – це вже п'ятий рік війни. Війна розпочалася в 2014 році з анексії Криму. Лінія фронту проходила по Донбасу. Всі ці групи там воювали. Тож Україна, можливо, не такою мірою, як зараз, але вже була у війні, і все ж праві партії не могли отримати більше 2%. І війна, звичайно, просуває більш націоналістичні погляди і перетворює маргінальні сили на більш центральні. Ми говорили про Бандеру, і ми говорили про ОУН, Організацію українських націоналістів. Вони були найбільш маргінальною групою в політичному спектрі України в 1930-х роках. Але тут приходить Друга світова війна, і вони стають найбільш центральною групою. Тому що вони були присутні з самого початку, у них вже була ефективна організація, насильство було одним з їхніх засобів, вони вміли воювати. Отже, історична війна насправді змінює політичний ландшафт. Тому ми дивимося на Україну і намагаємося зрозуміти, що там відбувається.